У рамках міжнародної співпраці до Кривого Рогу прибула гуманітарна допомога з французького міста Ніцца. сімдесят ліжок, матраци, постільна білизна та медичний одяг поповнять ресурси міських лікарень.
Ми отримали на громадську організацію «Набат Кривий Ріг» допомогу від міжнародних благодійників з Франції, з міста Ніцца, у співпраці з Київським благодійним фондом і привезли, привезли вже в місто, а саме це сімдесят ліжечок, до них йдуть матраси, які надали, також простирадла, там подушки є, ну і передали там ще деяку, скажімо так, спецодяг для наших лікарів.
Якісна медицина – один із пріоритетів розвитку Кривого Рогу. У місті нині триває масштабне оновлення медичних закладів. Нове устаткування забезпечить комфортне лікування пацієнтів.
Воно йде на наші лікарні, для наших, в першу чергу, звісно, захисників, ветеранів, військовослужбовців, ну і для тих, кому це необхідно, для наших мешканців, звісно, які лікуються в наших медичних закладах.
Отримане обладнання розподілять між терапевтичним, хірургічним, неврологічним відділеннями та пологовим будинком. Нове обладнання значно покращить умови лікування пацієнтів, яких у воєнний час стало більше, кажуть медики.
Керівництво сьомої міської лікарні хоче висловити свою щиру подяку Раді оборони міста, особисто Олександру Юрійовичу Вілкулу та благодійному фонду «Набат Кривий Ріг» за таку важливу допомогу. Це дуже необхідно для нашої лікарні, тому що кількість хворих зараз у нас є сталою, вона навіть трохи збільшується, враховуючи військовий стан в країні.
Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день.